Ось, бачите, який є гарний окунець. Нормальний. Супер. Красний. Перший є. Ось тут, бачите, там є озеро, воно так тече, впадає сюди і виходить, типу, така міні-річка, відкрите море. І тут, де вода виходить, тут, коротше, стаями такі риби плавають, великі. Тут мілина так по коліна, трохи більше як по коліна, там десь далі вже по пояс, далі вже глибина пішла. Ну, я тут на лодці плавав, тут просто капець, що робиться. Дуже багато великої риби ходить стаями. Вона тут кормиться, але що за риба, я не знаю. Я кидав, кидав, то було вже пізно ввечері, нічого не клювало. От я приїхав ще раз попробувати. Може, вдасться зловити щось. От, щось клюнуло, дивіться, бачите? Щось невеличке. Окунь. Окунь взяв. Добре. Ну, то не та риба, та риба була дуже велика. Добре. Такий невеличкий. От ще один, бачите? Я так розумію, що тут окунці стоять на тій течії. Харчуються мальком, бо дуже багато малька. Вон дивіться, що робить. Щука чи окунь. Ну, зараз треба туди перейти, стати там. З тої сторони краще буде. От, став собі тут на суші. Тут якраз така вона тече туди, і вони тут, видно, всі сидять. Окунці. Ну, я думаю, що тут може і морська форель підходити сюди, і голавлік тут буде, напевно. І щука тут може сидіти. Тут така велика кормова база звідси йде. Тут, коротше, тут риби є повно. Цікава рибалка, тому що тут може клюнути будь-яка риба. Від маленького окунця. Що це таке? О! <laughs> Підсік. Що це, верховодка? Бачите? Ой, та треба було її зачепити, на тройник кинути, зараз би точно зловив щось. На живця. Ну, давай. Де ж той? О, ах ти. Ах ти. Опять підсік. Хе, бачите, за хвіст підсік. Тут тої верховодки повно. Ще один. Ту рибку я випустив. Щось нічого.
Тільки зняв, зразу окунець. І ще один. То вже який, третій чи четвертий? Четвертий вроді би. Всі які стандартні. О, там взяв щось теж, видно, окунець теж. Аж там далі взяв. Окунець, окунець. Такий самий. О, дивіться. Там далі теж клюнуло. Видно, вони туди відійшли. Я підійшов сюди, вони злякались, відійшли далі. Хоч на тараньку насмикаю, ні? Ой, зійшов. Тут в Швеції риби повно. Повно кругом риби. Ніхто її не ловить, можна сказати. Шведи не такі дуже рибаки. Вони рідко ходять, ловлять, переважно випускають. В основному ловлять інші люди. Приїжджають сюди багато із Німеччини, і з других країн в основному ловлять. Риби дуже багато тут кругом. Просто треба знати рибні місця. Я ще поки що тут в розвідці. Кожен раз нове місце. Тестую, тестую. Місць дуже багато тут, де ловити є повно. От дивіться, поміняв бльосінку, таку взяв, як жучок. І дивіться, що клюнуло. Що це може бути? Голавль? Похоже на голавля. Оці, знаєте, голавлі, язі, жерехи, клени. Вони якісь всі одинакові. Ах ти ж. Ось такий. Ну, голавлика такого маленького ми брати не будемо. Ми його відпустимо. Це окунів повно. Що вам сказати, риби тут тьма. Як вона тут ходить? Такі великі, підходять сюди, розвертаються, йдуть назад. Мене, видно, бачать. І хижака багато, бо ганяє теж тут постійно. Вся риба, видно, сюди сходиться. Тільки що зірвався окунь такий. От тут взяв, і я ось сюди дотягнув. Ну, великий такий гарний був, такий, напевне, грам 300-400. Ну, порівняно з тими маленькими, то цей був гарний. Аж випригнув сюди. Це так за тою блісною біг. Ось там метрів так 50. Таке щось. Ну, на метр, напевно. Як підстрибнуло. Бачите? Вони тут ходять. Я тут плавав на лодках, вони такі тут здоровенні ходять, ті рибини, але вони чомусь не клюють. Я не знаю, що вони хочуть.
Окунець ще один. Ось такий. Та їх тут, напевне, тисячу сидить тих окунів. Тепер дивіться, я беру лодку і пливу зараз туди, там де стоїть та стая риб великих, що я їх бачив. Зараз вітер стих, і я вам зараз покажу, скільки там риби. Не знаю, чи буде видно. Бо трошечки вже стемніло. О. Ось, зараз. Зараз вони будуть втікати від мене. Коли я тут плавав, вони тако всім поверху йшли. Ну, де ви? Де ви, хлопці? Мені просто дуже цікаво, що ж це за риба така. Бачите, тут глибина маленька. Ось така по коліно. О, бачите, одним пішов. Такий розворот лишив. Ну, що ж це за риба така? Зараз. Ну і де ви? Хлопчики. Я поняв, треба закидувати спінінг. Коли кидаєш, вони, он лебідь плаває, вони здригаються всі. Не стоять так під верхом всі, просто плавають. Дивіться, дивіться, що вони витворяють. Дивіться, дивіться. Що ж за риба? І не видно. Вечором не видно, а вдень тут сильний вітер, сильні хвилі. Тут на лодці не постоїш і тим більше в хвилі нічого не видно. Тільки під вечір видно, як вони тут ходять. Що ж це може бути за риба, як ви думаєте, рибаки?